Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хтось сказав, я зараз не пам'ятаю хто, що Российская Федерация – это страна с самым большим арсеналом ядерного оружия в мире. От чи правда це, чи ні? І заодно подивимося ядерку. Итак, самая большая страна с арсеналом. <laughs> Бачите? Самая большая. Це, знаєте, шулери, мастаки і ті, хто вміють, ну, знаєте, з мухи слона зробити. Ось яка у них самая большая страна з ядерним потенціалом. Так? Потенціалом було це, арсеналом. От. П'ятерка монет. П'ятерка монет <laughs> говорить про те, що розграбовано, не составлено. Це, знаєте, нехватка чогось, чогось не хватає. Мені йде чомусь німецьке слово Mangel. Mangel – це коли не вистачає, неукомплектованість, недоработка, розкраджено, знищено, пройшло срок годності і тому подібне. Тут можна говорити дуже-дуже багато чого. От вам і не знаю, хто це сказав, я от не пам'ятаю, хто це сказав, що самим большим потенціалом, вибачте мені, я цього не бачу. Це тільки, знаєте, тако, на публіку. Маг уміє дуже багато теревеняти, дуже вміє маніпулювати, маг уміє вихваляти і, знаєте, там, де дуже багато брязкальцями трясуть, там є погрешності. Ось вам нема. Нема у них того, про що говорить. І так, тепер подивимося, чи будуть вони, тому що Путін там щось ляпнув тепер цими днями, що не тільки техніка піде, а я так зрозуміла, що це він на ядерку натякав. І так, чи готовий він стартанути червону кнопочку? Готовий. Готовий. Стопроцентово готовий. А він готовий. Ось карти. Хоч зараз. Ось. Хоч зараз. А тепер дивимося, чи буде натискати він, чи дасть він наказ найближчим часом натиснути на цю кнопочку. Думаю, що, можливо, там, зараз я скажу, там є люди, які можуть не дасти, не дадуть. Він би хотів, але не дадуть. Бачите? Ось. Ці всі люди, вони не хочуть маратися, я так це розумію.
Ви знаєте, я не бачу тут дій. Навіть якщо ця карта говорить, що він може дати, так, що навіть ця карта говорить, що він відступає. У нього він щось, ви знаєте, він щось затіяв. У мене таке враження, він щось задумав, Путін. Він щось задумав. Але він готовий. Він готовий, але щось він задумав наразі. Давайте подивимося ще. Ой, його їсть, його їсть. Ви знаєте, дивіться. Можливо, я щось трошки не те розумію, але наскільки я бачу, оце страшні речі. Це карта світу, а це карта диявола. Уявіть собі суміш грімучої змії. У нього мрія знищити весь світ. Тобто не тільки Україну, не тільки Захід, не тільки то, не тільки це. У нього прямо, ви знаєте, йому не дають тільки. Йому не дають. Ну, там же ж є ось якісь люди, які вище місце займають, ніж Путін. Якось так. Жах. У нього, ви знаєте, мрія весь світ. Захопити весь світ, знищити весь світ. Ужас. Оце ужас. Ужас. І так, ще раз запитаю, чи буде наступним часом, чи вдасться уникнути ядерної катастрофи війни? Думаю, що да. Думаю, що да. Я так скажу, є люди, які борються з цим, які цим займаються. Конкретно нам цього не видно. Це, знаєте, ті прошарки світових рівнів, які ми не бачимо. <clears throat> Щоби показати, що все добре і стагнація. Поки що я не бачу. Нам, дивіться, ось ця карта показує, так, нам вдасться. Є шанси у землі, тобто у нас, у людей, є шанс уникнути цієї зброї. Уникнути ядерки. Якось так. Є шанс. Заморозити конфлікт з ядеркою, наприклад. Якось так. Все, мої дорогі, не бачу поки що наступним часом ніякої ядерки не бачу. І І не бачу, що буде щось там натискатися, теж не бачу. Все, мої дорогенькі, тримаймося разом до перемоги і нашим Збройним силам велика подяка, шана. Також загиблим теж. Дуже шкода наших людей. Тримаймося, мої дорогенькі, і тільки разом, підтримуючи один одного, зможемо ми пережити цей тяжкий час для нас. Аж ком в горлі, відверто вам кажу. На все добре, мирної ночі вам, мої дорогенькі.